Хтось мріє про ванни шампанського, хтось про фонтан шампанського. А ми сьогодні розкажемо вам про ігристі ріки, які течуть на київському заводі шампанських вин.
Дивіться сьогодні у програмі «Зроблено у Києві». Аристократію в маси. Як вишуканий напій став служителем народу.
Этот метод позволяет выпустить большой объем качественного шампанского.
Несподівано гуманні властивості шампанського. Або як ігристе вино врятувало родину відомої співачки Камалії.
Все, что было в квартире, все вынесли полностью, все вынесли, все ценные вещи, даже выносили ящиками. Вот, поэтому мы уже просто, я, понимаете, такое было или умри, или живи.
Найпотаємніші бажання зірок. Про що мріє красива незаміжня жінка української естради?
Зустріти такого чоловіка, щоб він мені налив в ванну шампанське і щоб я спробувала, що це таке.
Правило двох бокалів або підступність ігристого напою.
Там содержится большое количество углекислого газа, который моментально доставляет алкоголь в кровь. И тем самым, ну, провоцируется вот эта вот ясность мысли и такое хорошее настроение.
Диявольське вино, еліксир розкоші, атрибут знаті, символ щастя та нагорода тріумфаторів. З його піни, за легендами, народилася прекрасна Афродіта. А того ж таки диявола здолав монах. Волелюбний вуглець з молодого вина вщент трощив діжки потужними вибухами, за що напою і приписали демонічні властивості. У 1668 році член ордену бенедиктинців монах П'єр Периньйон винайшов купаж, змішавши кілька сортів вина у пляшках, які закрив дубовими корками. І вуаля! Вийшло зовсім непогано, а назвали це шампанським. Головний предмет гордості однієї з французьких провінцій із заздрості решти земної кулі. Аби завидків ставало ще більше, максимально дозволений врожай винограду в Шампанії не більше 13 тонн з гектара. Французи непохитні. Таке обмеження ввели для досягнення концентрованого смаку ягід та запобігання збільшення об'єму на шкоду якості. А фінальним акордом у буржуазній справі власності стало слово.
Шампанское должно быть изготовлено только в провинции Шампань, как настаивает Брюссель, именно традиционным методом, то есть вторичная ферментация в бутылке. Игристые вина – это вина, которые изготавливаются в любом регионе мира, может быть, даже и традиционным методом, но не в провинции Шампань.
Свій аристократичний родовід українське шампанське веде від свого знаменитого дідуся, князя Льва Голіцина. Вперше ігристі вина почали виготовляти ще у 1799 році у Криму. Але саме Голіцин у другій половині 19 століття розпочав його повноцінне виробництво. А шампанське князя не раз завоювало гран-прі на міжнародних конкурсах, залишаючи позаду навіть гордовитих французів. Та голіцинська аристократія була лише для аристократів. Через дорожнечу ігристий напій продовжував символізувати розкіш та багатство, залишаючись недосяжним для простого люду. А виправив ситуацію, сам того не відаючи, колоніст Волинської губернії Вільгельм Ріхард, побудувавши на Куренівці пивоварний завод. А майже через століття радянський вчений Антон Фролов-Багрєєв отримує сталінську премію за винайдення технології шампанізації вина разом із цукром та дріжджами у безперервному потоці. Ліцензію на метод одним із перших, до речі, придбали усе ті ж французи. А вже за рік цей спосіб був впроваджений на щойно відкритому київському заводі шампанських вин, який постав на місці колишньої пивоварні.
За рік київський завод шампанських вин випускає стільки ігристого вина, яке дорівнює 6 таким озерам.
15 мільйонів пляшок добротного українського шампанського розлітається не тільки Україною, а й Німеччиною, Англією, Іспанією, Швейцарією та багатьма іншими країнами далекого та близького зарубіжжя. За своє півстолітнє існування підприємство стало лідером на вітчизняному ринку та потужним конкурентом закордонним компаніям. Переломним для заводу стає 2007 рік. 17 жовтня він увійшов до групи європейських виробників ігристих вин компанії Henkel & Co., єдиної у світі корпорації нерезидента, що має виробництво у провінції Шампань. Якість на київському заводі шампанських вин «Столичний» починається від постачальника сировини. Лише найкраще молоде вино із сонячного Криму та Молдови привозять сюди на спеціальні лінії, звідки воно прямує на першу фільтрацію і починає свій шлях до величної ігристості.
Важную роль играет это исходный виноматериал, качество этого виноматериала, как прошел процесс брожения, чтобы соблюсти все необходимые параметры, и качество вспомогательных материалов. И в итоге мы получаем качественный продукт.
Цей цех мало схожий на дім молодої удови Ніколь, яка щойно поховала свого чоловіка, винороба Франсуа Кліко. Залишившись сама самісінька з немовлям на руках, винахідлива француженка не тільки не розпродала бізнес, а й перетворила його на всесвітньо відомий бренд. Перше, що вигадала жінка, був так званий ремюаж – метод, завдяки якому при відстоюванні шампанське ставало кришталево прозорим, позбавлялося мінерального осаду.
Не будемо вдаватися до подробиць, лише зауважимо, що спосіб хоч і вимагав аж 3 місяці часу, проте зробив вдову Кліко однією з найбагатших жінок Європи. Через 200 років її дещо доповнений і модернізований винахід міг би виглядати так. Діаліз. Цей термін нам добре знайомий з медицини. Очисник крові та протоків. Асоціації правильні. Препарат винокам'яної стабілізації або ж електродіалізу. Спеціально створений для ніжного білого вина, що замінює довший і жорсткіший метод охолодження, проте ще краще позбавляє сировину непотрібних домішок. Завдяки динамічному інноваційному розвитку Київський завод шампанських вин – перше і єдине підприємство, на якому встановлено систему такого типу.
Это ионопроницаемые мембраны установлены, которые, соответственно, при проходе через между ними вина и отбирают ионы кальция и калия, что дает возможность стабильности вина на дальнейших этапах его обработки. Отсюда идет добавление ликера, бродильной жидкости, так называемой, ну, создание бродильной смеси. Это вместе с дрожжами, ликером, оно поступает в акратофоры.
Виноматеріальний цех, царство акратофорів. У таких барильцях ємністю майже 8 тисяч літрів відбувається бродіння ігристого вина.
Тут спокійно, тихо і велично. Та мало хто знає, що відбувається всередині цих сумирних велетів. Купажовані молоді вина, розманіжені лагідним кримським сонцем, з нестримним юнацьким запалом і затамованою могутністю, сновигають у жилах акротофорів 21 день. За цей час у молодняка з'являється та сила, завдяки якій він і удостоюється почесного звання ігристого – природний вуглекислий газ. Під час класичного і доволі недешевого способу шампанізації цей процес відбувається безпосередньо у пляшках і щонайменше протягом року. Метод безперервного потоку довів, що унікальний напій може бути доступним.
Этот метод позволяет выпустить большой объем качественного шампанского и сделала этот продукт более доступным для любого человека, в отличие от, скажем, до этого бутылочной шампанизации это был такой очень как дорогостоящий и труднодоступный для обычного человека продукт.
Рівень цукру та заліза важливий не тільки для крові. Ці, а також багато інших надважливих показників перевіряють у лабораторії Київського заводу шампанських вин. Повз пильне око досвідчених хіміків не пролетить жоден моль зайвої чи непотрібної домішки.
Лабораторія контролює кожен етап виробництва, починаючи від зразків майбутньої сировини до розливу готової продукції.
Тиск, під яким закорковують пляшку ігристого вина, становить 4 атмосфери. Це в 2 рази більше, аніж у шині легкового автомобіля.
Вибух вина під таким тиском навряд чи принесе щось хороше. Аби споживачі залишалися цілими та неушкодженими, а продукція лише найякіснішою, трудяться у лабораторії технічного контролю. Тут вам і по пляшці молотком загатять, а вона витримає, і опір та термостат коркових пробок виміряють. До речі, вони тут лише зі спеціального коркового дуба і постачають їх із Португалії. Адже лише злагоджена командна гра достойних творить найвищу європейську якість.
Когда мы наливаем в бокал настоящее шампанское, мы видим, что игра продолжительная, мелкодисперсные пузырьки, такое устойчивое колечко. Если же продукт, скажем так, некачественный, возможно попадание там углекислоты не эндогенного происхождения, то есть полученной не в результате брожения, а внесенной искусственно, значит, пузырьки уже выглядят совсем по-другому. Они крупные, они вот больше напоминают как газированный напиток.
Саме сюди, до лабораторії технічного контролю, веде і номер телефону, який вказано на етикетках ігристих вин столичного. Лінія скарг та пропозицій на чолі з пані Євгенією була слухачем найрізноманітніших ораторських жанрів.
Одна женщина когда-то звонила, спрашивала, сколько нужно ей выпить шампанского, чтобы по крепости получить эффект от бутылки водки.
Якось один із міністрів харчової промисловості подав Йосипу Сталіну перелік підприємств, представлених до нагороди. Раптом вождь відклав папери, запалив люльку і невдоволено запитав: «Почему вы хотите наградить завод шампанских вин?» На відповідь міністра про доступність легендарного напою кожній радянській людині генсек поморщився: «А мне оно кислит». Переляканий міністр вже за кілька днів презентував Сталіну спеціальну партію нової марки ігристого під назвою «Советское полусладкое». До класичного сухого брюту додали трохи старого вина. Батьку народів сподобалося. А знамените «Советское шампанське» стало світовим брендом. Так принаймні стверджує легенда.
А от ми і підійшли до священного моменту, коли зі звичайної пляшки народжується бренд.
Більшість виробничих процесів на підприємстві автоматизована, що дає можливість випускати за день до 60 тисяч пляшок ігристого вина.
Так, саме тут зі звичайних зеленавих пляшок, етикеток, корків та, звичайно ж, самого ігристого народжується легендарне совєтське шампанське, червоні напівсолодкі наш Київ та Кримград, ніжне українське, унікальний мускат ігристий та багато інших знаних та улюблених марок багатьох поколінь. Цікаво, що захід і південь України полюбляє солодкі марки, а українці півночі і сходу тяжіють до сухих. З 2011 року підприємство повністю перейшло на новий фірмовий стиль, що черговий раз підкреслив оригінальність та самобутність київського заводу шампанських вин. Торік вийшла нова торговельна марка преміум-сегмента QV номер 1. Новинка представлена споживачам аж у 5 різних розмірах.
Я п'ю зірки. Цей вигук вітав народження найсвятковішого вина у світі. Містики стверджують, старий монах, який винайшов шампанське, випивши його, прозрів.
Это называется шок. Очень большое количество кислорода попадает сразу в бутылку, и начинается моментальный процесс окисления самого шампанского. Появляется во вкусе вот такая, ну, неравномерность. То есть начинают какие-то ароматы выпирать больше, чем то должно быть. То есть, ну, просто нежелательно, нужно избегать вот этих вот таких щелчков, полета пробки. То есть желательно так его зафиксировать и осторожно ее вынуть, чтобы кислород плавно туда проник. И все.
Їсти сиру землю, смакувати листочками і нюхати мокрі камінці. Так загартовують майбутніх сомельє. Перевірте себе, наповніть келих шампанським і поволі вдихніть його аромат. Відчуваєте, як пахне скоринка ледь підсушеного чорного хліба, зелене яблуко, стигла солома. Якщо ігристе вино вже не молоде, до хлібної скоринки додаються відтінки ванілі, меду, стиглої антонівки та пізньої осені у саду. Не відчуваєте? От бачите.
Большая часть сомелье, ну, в частности я, мы не пьем крепких спиртных напитков, стараемся меньше употреблять кофе, чай, то, что имеет насыщенный вкус. Разумеется, не нужно курить. Это очень действительно влияет на рецепторы, потом сложно распознать, бывает даже качественное хорошее вино, из-за неправильного хранения на нем есть легкий такой аромат пробки. Этим можно испортить гостям настроение, ну, если люди действительно разбираются. И, допустим, если ты выкуришь сигарету, ты этого не сможешь вот уловить именно вот этого легкого налета.
Благородний напій лише той, у кубічному сантиметрі якого більше 300 тисяч бульбашок. Хто і як вирахував цю цифру, перейматись не будемо. Хоч і благородний, проте підступний. Компанійське шампанське завдяки своїй ігристості донесе алкоголь у кров за рекордні 20 секунд.
Тим самим подарує чудовий настрій і відмінно налаштує партнера на будь-який потрібний вам лад. Можливо, тому цей напій найпопулярніший серед закоханих. Головне, зауважують фахівці, притримуватися золотого правила двох бокалів. Іншими словами, не більше двох бокалів. Ним смакують як до, так і після легких страв на кшталт фруктового чи сирного асорті, паштетів та морепродуктів. Ідеальний харчовий тандем шампанське створює з ікрою, а от із солодощами узагалі неприйнятне. Кожен його сорт має і свого окремого шанувальника.
И самые продаваемые, скажем, шампанские вина, это всегда не винтажные. Они очень легкие, лишены такой плотности, они являются больше среднетелыми. Эти шампанские вина могут сопровождаться фруктами, ну, такими легенькими закусками, и они не сложны в понимании. То есть большинство шампанских вин, кюве или насыщенные какие-нибудь там сортовые шардоне, эти шампанские очень плотные, и они всегда бывают довольно кислотными. То есть не всем нравится, они лишены такой фруктовой свежести.
Дала мені мамка корову, та й на мою бідну голову. Корову бим пасти, доїти, доїти, а мені без хлопців ходити. Нагнала м корову дуброву, сама мся вернула додому. Вдома мене хлопці обсіли, обсіли, а корову вовки з'їли. Коби моя мамка здорова, коби моя мамка здорова, коби моя мамка здорова, здорова. Буде в мене друга корова.
Мурахи від сили і щироти її голосу завзято бігають тілами не тільки слухачів, а й звукорежисерів. Пронизливі природні октави робили непотрібними жодні підсилювальні технічні ефекти, а слава народної артистки України – піар і допомогу будь-яких продюсерів. Сьогодні Алла Кудлай усе та сама красива жінка, і все як і раніше незаміжня. З єдиною відмінністю від своєї пісенної героїні – задумуватись у метро співачці просто ніколи. На черзі безперервні гастролі та зйомки кліпу на хіт «Гори, гори ясно» в дуеті з епатажним Дмитром Коляденком. Єдиною жінкою, вірність якій артистка берегтиме до кінця життя, була і залишається сцена, а найкоханішою людиною – онук Кирило. Зваблива, вибухова, непередбачувана, іскриста. Як і улюблений напій співачки, символ щастя і свята – шампанське.
Я дуже обережно відношуся до алкоголю.
Єдине, що моя слабість – це шампанське, брют. Обожаю. Але теж не можу багато пити. Скільки от трошечки для підняття тонусу, настрою.
Витончений, терпкий і хвилюючий. Класичний брют. І лише брют. Інших марок ігристого вина артистка не визнає. Вишуканої класики вона дотримується і серед його виробників. Попри численні чутки про розкішні вподобання жінки у вигляді дорогих сортів французького шампанського, Алла Кудлай надає перевагу українським маркам. Оскомина у співачки з'являється, як це не дивно, від цукерок. А найдієвіший гормон щастя артистці допомагають виділяти винахідливі шанувальники.
Концерт був в Миргороді, і я на бювет вийшла там, щоб поговорити з людьми, там поспілкуватися. І такі жіночки з Києва, я вже не пам'ятаю їх імена, і вони так якось до мене таким теплом віднеслися, там автографи їм розписувала. І вони так стоять, а я пожартувала, кажу, беріть шампанське і багато. І приходьте після концерту, ми з вами вип'ємо шампанського, по-людськи, все. Що ви думаєте, 5 бутилок шампанського принесли дівчата? І що було робити? Ми там трошечки, бо нам вже в дорогу до Києва їхати, ми трошки пригубили, <laughs> а те все я вже віддала хлопцям, які там працюють.
Він ладен був закохатися у весь світ. Ланцюгова реакція його перемоги могла підірвати все, що траплялося на його тріумфальному шляху. Ден Гарні, переможець автоперегонів, отримав від організаторів пляшку шампанського, яку відразу ж відкрив. Благородний напій святково запінився, наче вітаючи спортсмена. А той на радощах почав поливати ним себе і усіх присутніх. Солодко-пінна традиція прижилася і продовжила свою ходу. 350 пляшок елітного ігристого напою знадобилося американській кінодіві Мерлін Монро для того, аби прийняти ванну з улюбленого шампанського. Забаганка актриси стала межею мрій переважної більшості жіноцтва, головним болем чоловіків та символом розкоші і краси в останній інстанції.
Єдина, Ірочка, мрія в мене є – прийняти ванну, щоб зустріти такого чоловіка, щоб він мені налив ванну шампанське і щоб я спробувала, що це таке.
Господи, как же мы жить будем? Деньги там на книжке пропали. МММ-компания в Москве деньги пропали. Здесь мы приехали, нас обворовали. Полностью обворовали всю квартиру. Мы как раз с Камалией были на выпускном вечере. А нам позвонили, как раз ей делали прическу, что у нас обворовали квартиру и вынесли 53 предмета. Все, что мы привезли из Будапешта, все, что было в квартире, все вынесли полностью, все вынесли, все ценные вещи даже выносили ящиками. Вот, поэтому мы уже просто, я, понимаете, такое было или умри, или живи.
Вибір залишився за життям.
Коли родина Шмаренкових, в якій народилася та виросла майбутня співачка Камалія, після 20-річних поневірянь військовими гарнізонами врешті осіла в українській столиці, та прийняла їх не вельми гостинно. Головною і найскладнішою проблемою було повне безгрошів'я. Аби хоч якось прогодувати сім'ю, Інна Петрівна, режисер за фахом, йде працювати начальником цеху на київський завод шампанських вин. Тут у нагоді стає перша технологічна освіта і досвід нелегкої праці у військових їдальнях. Ця робота рятує родину у найскрутніший час, а Інна Петрівна вчергове дякує батьківській мудрості і впертій долі, яка колись справедливо віддала омріяні лаври співачки лише її старшій сестрі.
Мой папа сказал: хватит, одна есть свистопляска, это все, не надо, надо серьезную работу, надо подходить серьезно к жизни, понимаете? И вот ты думай. И вот мне пришлось поступать вот именно на технологический факультет.
Про ті часи тепер нагадують хіба що чорно-білі спогади. Інна Петрівна – успішна жінка, режисер та продюсер своєї доньки, популярної співачки та місіс світу Камалії. Відтепер ще й співпрацює з народною артисткою України Аллою Кудлай. Інна Петрівна, як і раніше, традиціям вірна у повній мірі, а серед її улюбленого шампанського завжди є київське, адже з його виробництвом жінка знайома якнайближче.
Такой элитный напиток, без которого ни один праздник, ни одно празднество, ну, мне кажется, неинтересно, ну, некрасиво, потому что шампанское – это какой-то как символ. Шампанское – это уже какая-то образность и символ праздника, потому что если мы связываем свадьбу, то это обязательно шампанское. Если мы связываем день рождения, это обязательно шампанское. Новый год, ну это уже вообще, понимаете, как рождение.
Морська прикмета стверджує, жінка на борту до біди. Аби хоч якось реабілітуватися перед долею, я проведу ритуал на щастя.